Мати милосердія, животи радости, надежда наша, радуйся, о тебі вопієм ізгнані синови Евини, бачиш на земля синящих, бачиш на сею доли смерть, і вже предстательнице наша, о не Твоя милосердна очеса к нам обрати. Ісуса, благословений плод чрева Твоєго, нам до ізнані покажи, о щедрая милостивая, о сладкая Діво Маріє. О Твою милость прибігає, Богородице Діво, молитв наших не презри, Господи, но од бід ізбави нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная.
Возлюблені в Христі, сьогодні ми злучилися з Хрестом Євхаристійним, щоб добре жити на землі, у вірі бути батьківській постійним. Так, треба нам кріпитися з висот і щиро Господа благати, щоб допоміг нам жити на землі та серце бездоганним зберігати.
Щоб для ідейної мети відзначитись палким старанням, у цьому наш Господь Ісус розраду дав своїм повчанням. Не бійся, мале стадо, бо тобі Господь дарує царство Бога. Туди прямуєш у трудах, для тебе стелиться така дорога. Вона іде крізь терня колючки, каміння гостре завжди зустрічає, а поза нею на землі дороги щасливішої немає. Всі ті, хто йдуть вигодою, дорогою вигод, якою вештають прокляті, веде нещасних на обмання, куди крокують грішники закляті. Я знаю, тяжко жити нам і віру зберегти без блуду в той час, коли нікчемний кагебист так мріє, щоб привести нас до суду. Не кожен може й хрест святий на себе привселюдно положити, бо страх перед всесильними людьми збиває тих, хто хоче краще жити. Тож звідки помочі чекати наш, нам в житті, щоб страх фальшивий в серці побороти? Це може лиш любов від Господа з небес, в любові ж бо нема скорбот. На кожнім кроці нашу кров жадають проливати атеїсти, на ній готові щастя будувати засліплені нещасні комуністи. А скільки крові наш народ проляв стремління до свободи, і з нього братимуть примір колись навколишні народи. Кров Йосафата і святих, що єдність церкви обагрила, нас попривадить до мети, закриє під ангельські крила. Для того, хто любов знайшов, не буде страшно для Христа вмирати, пройти тортури, допити, хрести, зберегши душу чистоті вмирати. Смерть для нас всіх не є страшна, бо віримо, що з нею вічність прийде. Тому не біймося з'явитись на суді, коли Господь судити нарід зійде. Ми чули заклик до чеснот, котрим Отець Святіший з Риму нас покріпив архівітцівським словом, щоб протистояти безбожному режиму. Якщо слова, ті сказані для нас, долаючи дорогу з Ватикану, пройдуть у серце і засядуть там, загоють кожну тяжку рану.